Привіт, друзі! На огляді огляд черговий мультиметра від для мене маловідомої компанії. Це перший представник цієї компанії в нашому інтернет-магазині. Компанія, важко читаема назва, її називають F W, ні, не W, F I сто сім C. А оце Mustfy, Mustfy, незрозуміло, чи це правильно я кажу. Хто візьміть собі, прочитайте, та як хто прочитає. Що хочу сказати, зовнішній вигляд дуже подобається. Він зручний, як нагадує дуже телефон. Він тоненький відносно. І екран такий приємний, коли світиться, коли його вмикаєш. Взагалі приємно тримати його в руках. Знаєте, тобто, коли береш мультиметр до рук і оцінюєш його технічні характеристики, це одне. Але коли його зовнішній вигляд, коли його приємно тримати в руках, це якось, ну, як називається, кохання з першого погляду. Постачається в такій коробочці. Тобто ми в основному продаємо мультиметри фірми Aneng, і вона зазвичай на коробочках в бюджетному сегменті намагається зекономити. Є варіанти без коробочки, просто папирочки. Тут же все солідно, не тільки коробочка, а й отакий є чехол. Тут є інструкція. Давайте я зазвичай, як і тут так кожен може хоче собі щось побачити в інструкції, я такого, можливо, помалесенько проведу. Хто захоче, зупинить відео, стоп-кадр і побачить технічні параметри. А я потім розповім про своє враження, попробуємо його включити, побачити, як він вмикається, що він може. Трошки легесенькі тести проведемо, як він міряє напругу в розетці, міряє як прямий, змінний струм. Ну, ось такі його технічні параметри. Я вважаю, що на них не варто зосереджуватись, бо зазвичай вони плюс-мінус однакові. Якщо там конкурентів, наприклад, вимірює напругу до шестисот, а цей до семисот, то це не є столь суттєво, щоб на цьому зосереджуватись. Столь суттєво більш на мене це зовнішній вигляд, як він працює, що він вміє робити. Тут йде дуже сильне яскраве освітлення в мене, тому, можливо, екран здається трохи тьмяним таким. А, і на раз, а по-друге, тут плівка. Але насправді екран дуже гарний і читається дуже добре на ньому. Що вміє? Вміє в автоматичному режимі виміряти напругу, опір, ємність, N C V режим, Live режим. Ну і все, струм не вимірює. Є тут, бачите, отако тільки два розйоми під щупи. Ось такі, до речі, щупи. Звичайні щупи, не хороші, ні не погані, нормальні щупи. Є, до речі, термопара. Живиться від двох акумуляторних батарейок або від двох акумуляторів А А А. Я вже їх собі поставив, відкручується все добренько, все став. Що відрізняє доволі потужний ліхтарик. Ліхтарик реально світить, великий там світлодіод, і він реально добре світить. В темряві, якщо Натиснути, натиснути тако, то він світить, ну, навіть очі сліпить. Тобто, в, опять же, в конкурентів зазвичай ліхтарик ні о чому, просто аби був. Тут ліхтарик явно виконує свою роботу. Попробую підключити щупи і поміряємо там батареєчку виміряємо, напругу в розетці поміряємо. Щупи дуже такі м'ягенькі, я не знаю, чи це силіконові, чи не силіконові. Я зрозумів, цінується в суспільстві силіконові. Насправді я кажу, я не знаю, чи це... Ага, щупи закриті, то все тут солідно зроблено. Отак от і краєчок треба знімати щупів. Туго виходять, тугенько, новенькі. Зараз хвилинку. Не люблять мої телеглядачі, коли я затягую відео, я зовсім не навмисно стараюся, намагаюся зробити все як швидше, щоб не затягувати ваш час, але, до речі, скажу, що той, хто додивиться відео до кінця, тому буде маленький бонус. І так, ми включили, я його тако поставлю, мабуть, не дуже зручно вставити, от користуватися, знімати відео, мені коли щупи підключаються з, з нижнього боку. Але це, мабуть, практично у повсякденному житті, мабуть, це дуже зручно. Тут е, теж знімаються, бачите, ці наконечники. Так, поміряємо напругу батареєчки. Так би, щоб було хоч і щоб вам видно. Рук не вистачає. Так. В автоматичному режимі там гарненько, бачу, воно зверху ще показує, типу, аналогову шкалу. І так поки один і тридцять два вольта. Пробуємо, типу, поміняємо полярність. Клапає так тихесенько і приємно. Ви знаєте, просто приємні враження від його тримати в руках і з ним працювати. Я кажу, не буду на його параметрах, я зараз двісті двадцять розетку, теж в автоматичному режимі пробуємо двісті двадцять розетку. Пожалуйста, двісті двадцять три, і теж показує в верхньому, є така, може вона поганенько видно під таким кутом, показує частоту, показує напругу, і в верхній, в верхньому боці екрану є типу аналогова шкала, що теж дуже зручно. Давайте ще продзвонку попробуємо швидкість. Не сказав би, що швидко, середня. І звуковий сигнал. Дається звуковий сигнал, якщо буде менше п'ятдесяти ом опір, то він буде пищати. Ну, якщо такого спрацювання, я би сказав, доволі повільно, але в середньому цілком задовільняє. Що він ще може? ен сі ві не будемо перевіряти, сел вибір режиму, як я розумію, ді сі, тобто прямий вольт можна, змінний струм, можна, це перевірка діодів та прозвонка, ємність виміряється, частота виміряється, температура виміряється, Фаренгейтів зверху в градусах.
І авторежим. Ну, що сказати, враження ще раз позитивне саме через його виконання, бо буває, як сказати, вроді по технічним характеристикам і на малюнку все добре, а коли візьмеш в руки, то якесь таке відштовхуюче, якось відчувається, що дешева річ. А тут дорога, якісна річ, яка цілком, мені здається, задовольнить кожного електромонтера, собі в кишеньку поклав, не, не глибокий, не, не широкий, не товстий, не важкий. Ну, ось такий сьогодні мультиметр, ще раз повторю його назву F I сто сім C. І той, хто додивився до кінця відео, якщо введе купон на знижку в полі купон, оці назву F U сто сім C, то зможе отримати наразі п'ятдесят гривень знижку на цей мультиметр. Всім дякую за увагу, буду вдячний за лайки, за підписку. До зустрічі на моєму каналі.